Зустрічі. Програма про українську програма про українсько програма про українсько-єврейські взаємини.
Ви слухаєте Громадське радіо, у студії працює Ірина Славінська, і це новий епізод програми «Зустрічі». І сьогодні ми поговоримо про новенький книжковий проект, який має видавництво «Дух і літера», і в нашій студії Леонід Фінберг. Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, напевно, почнемо з такого нового старту «Постаті культури». Це нова серія вашого видавництва. Що це за постаті, якої культури і що видно?
Ну, я думаю, що це майже провокативний вопрос якої культури. <laughs> Звичайно, української, і, звичайно, йде мова про найвидатніших людей, які є пантеоном української культури. Але ж пантеоном може в нашому з вами уявленні, в нашому знанні, яких практично не знає Україна. Може, знає невеличка купка істориків, літераторів, тих, кого називають інтелектуалами. Але ж, на жаль, певний час це були просто постаті, які не є героями України, які не є духовними лідерами України. Радянські часи маються на увазі. Потім взагалі нікого не було, чи були сумнівні лідери, які були тільки лідерами мас-медій. І отже, виникла ідея, і вона мені дуже близька, я зізнаюся, я її ініціював, розпочати серію книг, яка буде називатися «Постаті культури». Від ідеї ми перейшли до практики, і сьогодні вже маємо певну програму на найближчі роки.
А які книжки вже опубліковані? Давайте підемо від того, що зроблено, до творчих планів.
Давайте. Давайте. Перші книжки – це ми відкрили цю книгу збіркою текстів Романа Корогодського про видатних діячів української культури другої половини ХХ століття. Для тих, хто не знає, хто такий був Роман Корогодський,
Та, давайте представимо, бо справді серед наших слухачів є з різним горизонтом начитаності люди.
і з різного віку, Роман Корогодський видатний, ну, як на мою думку, дослідник українського кіно, письменник, по суті, один з найкращих істориків українського дисидентського руху, та й сам учасник цього руху. Я думаю, тільки тому, що він був хворий, його не посадили, але ж він був практично в усіх акціях, за які тоді садили. Але ж в нього було хороше перо, і він написав нариси про багатьох діячів української культури того часу. І коли ми з Олексієм Сінченком, головним редактором цієї серії, продумували, як почати цю серію, то ми вибрали Романа Корогодського і його нариси про різних людей того часу.
Ну, от їх можна назвати: Віктор Петров, він же Віктор Домонтович, так, Юрій Шевельов, Юрій Луцький, Сергій Параджанов, Іван Дзюба, Євген Сверстюк, Михайлина Коцюбинська, Опанас Заливаха. Це вже такий ряд, він доволі репрезентативний, він говорить також, ми вже цієї теми пунктиром торкнулися, Про своєрідну, можливо, спробу створити якийсь канон, так, якийсь альтернативний перший ряд центральних імен. Може, трохи про це поговоримо.
Ну, не будемо говорити канон, але ж скажемо про те, що це великі імена. Про кожного з цих людей треба, щоб були написані монографії. Практично цього ще не існує. Я думаю, що це певний розвиток, в тому числі і нашого проєкту, і нашої програми, що з часом будуть видрукувані такі тексти. От я знаю, що В'ячеслав Брюховецький працює зараз над біографією Домонтовича, Петрова Домонтовича, і він обіцяв нам дати свою книгу в цю серію. Про Параджанова ми видали декілька його книжок. Ми видали книгу рецензій на всі фільми Параджанова в перекладах з різних мов. Це підготував Юрій Морозов. Ми видали альбом колажів Параджанова. Ну, інше, інше. Йде поступове ознайомлення українського суспільства з цими великими іменами. Заснували премію Шевельова як альтернативу, як нашу відповідь на ту варварську акцію в Харкові, коли зруйнували його дошку.
Ну і крім того, від шістнадцятого року ця премія також існує в двох варіантах. Так, також існує молодіжний варіант «Шерех», який вручають безкнижним авторам, ті, які пишуть есеї, але своїх книжок не мають.
Це правда, але ж це ще досвід, це ще експериментальна лабораторія. Мені сказати, що вдався цей молодіжний конкурс, я не можу, на жаль.
Так, так.
А конкурс для так званих дорослих, мені здається, він досить успішний, і ця премія вже зайняла своє місце, бо імена Тараса Прохаська, Сашка Бойченка, ну і інших, інших, хто став лауреатом цієї премії, це імена, великі імена сучасної української культури. Ну, але ж про них будемо писати трохи пізніше.
Так, якщо продовжити сюжет постатей культури і, власне, продовжити говорити про книжку Романа Корогодського «До брами світла», ось назва вона також доволі промовиста. Яким чином ця брама з світлом може бути пов'язана з іменами тих українських і письменників, і громадських діячів, про яких йдеться в цій збірці біографій?
Ця назва теж цитатна, це з книги Романа Корогодського, з одної з його книг, де він писав про історію дисидентського руху. Мені здається, що це хороша назва для відкриття цієї серії. Йде мова про, правда, світлих людей, про великих людей, про великих людей, без яких сучасне покоління, ну, з тих, хто читає, тих, хто думає, не може прожити. Але ж якщо люди мого покоління, може трохи молодші, знають ці імена, бо вони були сучасниками нашими, то вже люди молодші це майже не знають. І наше надзавдання, як по-моєму, зробити так, щоб символами цих часів стали саме ці імена, а не радянські, чи не було взагалі там орієнтації тільки на інформацію в Фейсбуці, якусь там випадкову, а не ґрунтовну. Кожна нація,
Ви говорите про те, щоб стали символами, а хто сьогодні є символами цього часу і чому ці символи потрібно, можливо, замінити і запропонувати інший перелік імен, про який ми тепер говоримо?
якщо б ми з вами зробили таке експертне опитування, то ми б отримали жахливу картину. Навіть Важко собі уявити, що ми б отримали. Я колись аналізував так поверхово досить, на кого посилаються наші народні депутати. Вони посилаються на Маркса, Енгельса, Леніна набагато і досі в тому числі, інколи соромлячись, але ж називаючи їх думки і їх цитати.
Досі?
Але ж років ще п'ять-десять тому це було майже тотально. Хто з них посилався хоч раз на когось з цих людей, яких ми говоримо? Свого часу покійний, на жаль, Лесь Танюк на якійсь там такі зустрічі, де нагороджували видавців, вручив нам символічну награду від Верховної Ради. Вона була несподіваною, і я публічно тоді сказав: пане Лесю, я кажу публічно, чує вся Україна, що якщо хтось з депутатів, наших депутатів прийде до нас і попросить будь-яку книжку, ми йому подаруємо. Але ж я сказав, що я практично не сумніваюся, що ніхто не прийде. Ну, на жаль, на жаль, я був правий.
І ось якщо продовжити цей сюжет, от ви сказали, щоб ці постаті стали символом цього часу. Чому саме вони, який заряд вони в собі несуть? Так чи так, пропозиція будь-яких імен, будь-яких постатей, будь-якого оновленого іконостасу, як, якщо цю метафору використати, воно також містить в собі певне послання. Так, ось цей оновлений іконостас діячів другої половини українського двадцятого і частково двадцять першого століття, який заряд вони несуть?
Для мене персонально і як до мого оточення, то величезний. Мені здається, що ми повинні багато чого зробити для того, щоб ім'я Стуса стало знаменем, знаменням, символом українського кінця там двадцятого століття. Бо його подвиг і моральний, і етичний, і текстовий, він фантастичний. А він один з найбільших інтелектуальних поетів світу того часу. Що ми про це знаємо? Теж до наших проєктів ми випустили з нашими друзями айтішною компанією одний календар, присвячений Стусові. На два роки, дуже цікавий. Там на кожен місяць є вірш Стуса. І людина, коли дивиться на шкалу цього місяця, він бачить цей вірш. З зворотнього боку картинка митців того часу. Я сподіваюся, що певна частина людей, якщо не вивчить ці вірші, то запам'ятає їх та прочитає їх декілька разів. Так само це стосується і Параджанова. Ми не маємо не так багато великих імен, які є великими іменами світової культури. І коли кажуть про українську культурну політику, то я думаю, що це треба спиратися саме на ці імена, на ці постаті.
Ну і крім того, Параджанов справді дуже відрізняється від такого класичного українського іконостасу, навіть якщо про дисидентів говорити, бо все ж таки в його мистецтві, в його роботах в абсолютно різних жанрах є великий заряд хуліганства. На перший план часто виходить навіть воно, а не ця традиційна історія про страждання і муки, якою дуже часто зловживають, коли будують українську історію.
Абсолютно з вами погоджуюся. Ще раз скажу про ще один наш проект, який перетинається з тим, що ви сказали. На якомусь етапі ми почали випускати картки, гральні картки, інтелектуальні картки, а гру Меморі.
де треба збирати по дві картки однакові, запам'ятовувати, де вони лежать. Я привіз таку гру з Німеччини і побачив, що там європейське мистецтво. Подумав, чому європейське? Давайте зробимо з нашим. І ми зробили, мені здається, таку чудову гру на підставі образів українського авангарду. І дуже цікаво про це написала Дзвінка Матіяш. Вона сказала: пане Леоніде, це для мене відкриття. Не ці автори, я їх знала, але ж майже кожного разу, коли я про них говорила, я розповідала про їх трагічні долі. А сама гра, вона проти цієї трагічності.
Вона весела.
Так, і, ну, не те, що весела, вона інша, ну так, вона інша. І тепер з необхідністю я кажу про образи, про долю, про співвідношення, про історію, інше, інше. А ця трагічність трохи відступає, десь, ну, стає обабіч. І ви абсолютно точно сказали, що ну, досить там плакати, треба створювати і робити. Робити, піднімати ці імена, розповідати про їх. Це велетні культури. Чия спадщина, ну, дуже важлива для всіх нас.
І щоб завершити нашу першу серію, ми в ній говорили, зокрема, навколо книжки «До брами світла» Романа Корогодського, яка наповнена портретами, біографіями низки українських дисидентів. Чи можна сказати, що ці біографії є легким читанням? Тепер в Україні розвивається мода на таку адаптацію жанру поп-наука в хорошому сенсі цього слова, так, коли різноманітні автори намагаються писати простішим стилем про складні речі. Роман Корогодський і його біографії, наскільки це така книжка?
Ви знаєте, ця книжка блискуча. У Романа було фантастичне перо. І його тексти зараз читаєш, начебто вони от-от, от написані. І з одного боку це портрети цих людей, але ж кожен з них зроблений не банально. Це портрети дослідження, це не перекази, це не популяризація. І я не вірю в простоту, яка не є геніальністю. Я думаю, що справжня простота – це не спрощення, а це, навпаки, велич автора, який про це пише. І думаю, що це в значній мірі стосується Романа Корогодського. Я знав його, він був ну, чудовою людиною. Він написав майже про всіх людей, своїх сучасників. На жаль, про нього не написали. І одна з наших ідей – видати книгу пам'яті Романа. От зараз закінчили розбирати його архів, архів музею літератури. дванадцять років це робили, бо величезний архів, це правда дуже добре. Я сподіваюся, що ми віддамо данину його пам'яті і розкажемо і про нього.
Давайте трохи поговоримо про другу книжку, яка ось переді мною лежить. Це монографія, напевно, якщо її так можна окреслити, або ж біографія Григорія Сковороди, створена, ну, напевно, найбільшим сковородознавцем в Україні Леонідом Ушкаловим. Розкажіть про цю книгу.
А можна я розповім взагалі зараз панораму от того, що ми задумали, і потім зупинюся на цій книжці.
Та, звичайно, я думаю, це навіть буде краще, бо дозволить у контекст поставити, бо для слухачів, напевно, абсолютно незрозуміло, чому поруч можуть стояти книжки про Григорія Сковороду і про українських дисидентів, набагато пізніших діячів.
Йде мова про те, що створити певний в сучасному розумінні, в сучасному осмисленні пантеон діячів української культури.
І це важливо для будь-якої нації. І це частина національної пам'яті, без якої неможливо знати свою історію, неможливо усвідомлювати себе громадянином і культурним діячем. І звідти виникла ця ідея створення цієї серії. Ми порадилися з багатьма нашими колегами з пен-клубу і не тільки, і свої поради давали, ну, багато людей. Але ж, крім того, що давати поради, кого б хотілося б надрукувати, важливо було ще і проаналізувати, хто працює над якою темою, хто знає і досліджує біографію когось діячів української культури. І основним моїм партнером, і основним редактором цієї серії є Олексій Сінченко, знаний літературознавець, який працював із Михайлиною Коцюбинською, з Романом Корогодським, і який зараз є редактором цієї серії. І отже, ми зупинилися на низці імен, ну, які для нас дуже важливі. Йде мова про книгу, рукопис якої практично вже маємо, Володимира Панченка, теж відомого дослідника, про Миколу Зерова. Микола Зеров – знакова постать української культури, але ж спробуйте запитати вже не тільки депутатів, як я говорив там спочатку, а українських інтелектуалів, небагато з них розкажуть, хто він і що він зробив. А це велетень, безумовно. Пані Елеонора Соловей відкрила для всіх нас Володимира Свідзинського, геніального поета. І з нею ми теж домовилися про те, що буде така біографія. В'ячеслав Брюховецький готує біографію Петрова Домонтовича. Маємо вже рукопис Богдана Жолдака про Миколу Лукаша. Він прийшов, і я йому розповідав про цю серію, і запитую: пане Богдане, а про кого ви хотіли написати? Він подумав, сказав, про Лукаша, але ж я не візьмуся за це. Через півгодини ми вже підписали з ним угодою, а на сьогодні вже маємо чудовий рукопис. Бо його мати співпрацювала з Лукашем і залишила чудові щоденники, які теж будуть видані. Його батько теж співпрацював. Він сам його знав і багато чого пам'ятає. Словом, мені здається, що, ну і, і чесно зізнаюсь, і моя мрія була, щоб про Лукаша написали. Бо людина світової культури, по великому рахунку, його переклад Фауста, його переклад Дон Кіхота – це абсолютно геніальні переклади, які визнані в усьому світі, як навіть тих людей, які не дуже добре знають українську літературу, але ж коли вони читають трактовки цих перекладів, вони визнають цей переклад, в даному випадку йде мова про Фауста Гьоте, як один з найкращих в світовій культурі.
Ну, тут справді треба, напевно, згадати також про те, що, напевно, для мільйонів українських школярів герої Сервантеса і Гьоте говорять саме українською мовою Лукаша.
Це правда, але ж для школярів там роблять такі цензурні варіанти <laughs> цих творів. А Лукаш адекватно перекладав Гьоте, який не завжди цензурно говорив, але ж в тому є повнота життя, яку він описував. Тут же йде мова про книжку, яку готує для нас Дмитро Горбачов, про мистецькі портрети Єрмілова, Епштейна, Пальмова, Архіпенка, Богомазова.
Я Так, я знаю, ну, деякі цих нарисів, але ж книга готується як книга, і дуже важливо, що ці імена теж стануть частиною нашої серії, частиною пам'яті про великих українців.
Малевича.
Ще для нас готує Олексій Барбарук Трипільський книгу про життя Мозалевського та Вінграновського «Степовики». Менше знайомий українському читачеві, але ж він як кінематографіст більше працював. Але це надзвичайно це талановита людина, я з дня на день чекаю на цей рукопис. І отже, можемо повернутися до Ушкалова.
Та, повернутися і поставити його в цей контекст. Знову-таки, названі вами вище імена і книжки, які плануються до друку, це набагато сучасніші постаті. І ось поміж ними з'являється Григорій Сковорода.
Ну, по-перше, як можна знати українську культуру, не знаючи Сковороду? Хоча, може, це найбільш загадкова постать в українській культурі тих часів. Звідки він? Ні на кого не схожий. Звідки ця геніальність, звідки ця філософічність, якої там і близько не було в тому його оточенні. Ну і ми знаємо, що Леонід Ушкалов – видатний дослідник його творчості. Але ж не йде мова про те, що це дослідження творчості, це біографія, причому написана, мені здається, надзвичайно добре. Єдине, що ми говорили з паном Ушкаловим, професором Ушкаловим, він спочатку подав такий нарис невеличкий про те, як досліджував Потебня біографію Сковороди. Ну, це не зовсім популярна все ж таки розповідь, наукова, ну, але ж автор має право на своє бачення. Отже, ті, кого не так цікавить дослідження попередників, можуть пропустити цю невеличку главку, але ж потім захоплюючи розповідь про ідеї Сковороди, про його життя, про його оточення, про взагалі ті часи, треба читати і читати і читати.
Чи існує прямий зв'язок між думкою Григорія Сковороди і, скажімо так, сучаснішою традицією, сказати б, розвитку української думки? Наскільки це пряме спадкоємництво? Ну, от на ваш погляд, як людина, яка видала вже стільки і есеїв, і біографій, і інших інтелектуальних текстів.
Знаєте, у Гегеля є така фраза. Його запитали, чи є у вас учні. Він сказав, є один, і той пише навпаки. <laughs> Так і зі Сковородою. Мені здається, що уявити сьогоднішню українську культуру і взагалі українську культуру дев'ятнадцятого-двадцятого століття без впливу Сковороди неможливо. Але ж прослідкувати це безпосередньо дуже важко, бо ще були десятки, сотні і тисячі впливів, дякувати Богові, вже не тільки вітчизняної, але й світової культури, бо сьогодні світ відкритий, і побачити чи в творчості Баумейстера, чи в творчості Бойченка, чи в творчості, ну не знаю, інших наших авторів пряме включення Сковороди трохи важкувато. Але ж безумовно воно є, бо він був сучасником, який на рівні знань того часу представляв світ.
Якщо продовжити, власне, тему постатей культури і вибудови, якщо не канону, то принаймні інакшого, можливо, менш відомого, на жаль, зокрема через роботу медіа і інші процеси в Україні, список імен, то я думаю про таке. Сьогодні з багатьох інституцій в Україні звучать якісь такі ідеї, мало чи не про створення українсько-українських пантеонів чи канонів, різними словами це можна назвати. Водночас у постатях культури і в збірці «До брами світла», і в інших запланованих текстах, про які ви розповіли, є українці абсолютно різних походжень і різних, скажімо так, своїх власних рядів і посилань, і культур, до яких вони посилаються. Давайте про це трохи поговоримо.
Знаєте, я буду посилатися на наші книжки, бо видали вже близько п'ятисот книжок, є на що посилатися.
Так, звичайно, є корпус, до якого можна апелювати.
Так. От зараз ми готуємо книжку такого Олександра Стражного, називається «Український менталітет». Я не люблю це слово «менталітет», бо ну, для мене воно дуже абстрактне і можна туди включати будь-що. Але ж так, але ж він зробив дуже цікаву книжку про впливи різних етапів історії на формування сучасного українця.
І водночас воно майже нічого не значить.
Від там трипільської культури до там середньовіччя, наступних, наступних років. І він це зробив дуже делікатно. Дуже делікатно, і мені це близько. І тому мені здається, що те, що ви запитали про людей різних культур і в сьогоднішньому українському пантеоні, це для мене абсолютна цінність, абсолютна істина. Ну, наприклад, Тарас Возняк дуже ефективно і дуже плідно розробляє цю тему для Львова. Ну, Львів став українським містом останні там десятиліття після Другої світової війни. Перед тим це було польське місто, де була велика частка євреїв. І мені здається, що ті люди, які бачать тільки там українську етнічність в тій чи іншій історії, вони збіднюють культуру, збіднюють українську культуру, бо, може, одна з великих переваг української культури те, що вона інтегрує в себе багато тих культур, тих народів, які жили, живуть і будуть жити на цій землі.
Що в цій ситуації є клеєм? Що дозволяє цій мозаїці триматися купи і не розпадатися?
Ви знаєте, тут немає універсального клею. Я зізнаюся, що тут є дуже велика частка і велике значення суб'єктивність, особистість тих, хто робить цю серію, чи іншу серію, чи інше бачення. Я буду дуже радий, якщо видавництво «Смолоскип» чи видавництво «Критика» додасть до цієї серії, може інакше її оформленою, може інакше її потрактованою інші постаті української культури. В даному випадку я кажу про бачення, ну, наприклад, ну, в основному наше з Олексієм Сінченка, саме цих постатей, саме цих людей, саме цих біографій.
Ми, звичайно, б хотіли б ще деякі з них. Але це не завжди залежить від нас, інколи немає авторів, які б могли би зробити інтелектуальну біографію, а ми на цьому наголошуємо.
Мені здається, загалом сьогодні в Україні є якийсь такий запит на жанр біографії, мемуарів і щоденників. Чому?
Ну, тому що, по-перше, ми, коли почали цю серію, ми проаналізували, що було в двадцяті роки, і хотіли вибрати якісь тексти з того часу. На жаль, нічого не вдалося, все це застаріло. Потім ми передивилися книжки з серії «Життя славетних». Це, це взагалі жах здебільшого. Це радянські біографії, чи, ну, умовно кажучи, Гагаріна, чи Зої Космодем'янської. Не обов'язково їх, але ж по суті їх. І ми теж відмовилися практично від всього, що тоді було. Час дуже сильно змінює і рівень того, що пишуть, і імена, про яких треба говорити. І ми орієнтуємося на сьогоднішніх дослідників, на їх, на нашу думку, найбільш цікавих, і на ті імена, які б ми хотіли, щоб були в цій серії. Тому ми інспіруємо часто замовлення на ті чи інші книжки. От я звернувся до пані Лариси Брюховецької. Пані Лариса, напишіть нам біографію Параджанова. Чи звернувся до того ж Богдана Жолдака, напиши біографію Лукаша. А декілька днів тому знайшов дуже цікаву біографію, яка вийшла років десять-дванадцять тому, Віктора Некрасова. Це зробив Юрій Віленський. Мені дуже хочеться, щоб ми видали цю книжку українською, незважаючи на те, що Віктор Некрасов писав російською. Дуже важливо сприймати його, Віктора Некрасова, великого письменника і великого громадянина, частиною української культури. Так роблять всі культури розвинуті і повноцінні культури світу. І французька, і британська, і інші, інші. Думаю, що зробимо і ми.
Та все собі, все найкраще докупи. Так само робимо і ми в програмі «Зустрічі» на Громадському радіо. Про всі найцікавіші книжки завжди розказуємо. І сьогодні про нову серію, яка називається «Постаті культури», ми говорили з головним редактором видавництва «Дух і літера», де, власне, ця серія і вийшла, і також з директором Центру досліджень історії та культури східноєвропейського єврейства Леонідом Фінбергом. Завершуємо, на жаль, програму, але зустрінемося ще, тому що я переконана, майбутні книжки попереду нас чекають і майбутні розмови. Нагадаю, що це була програма «Зустрічі». Вона виходить за підтримки Канадійського благодійного фонду «Українсько-єврейська зустріч». Цю програму пощастило провести мені, Ірині Славінській. Ви слухаєте Громадське радіо, наш девіз «Слухайте, думайте».
Зустрічі. Програма про українську програма про українську програма про українсько-єврейські взаємини.